Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде порада, цінна для тих, у кого і буває свербіж голови. Все дуже просто. Дивіться, оці інгредієнти берете таким чином. Спочатку шампунь. Можна взяти на око десь приблизно пів чайної ложечки шампуню. Далі, ось бачите, грязь така, зовсім горошиночку цієї грязі, бо вона дуже концентрована. Далі берете, наприклад, ось таку сіль, і солі буквально пів чайної ложечки, можна навіть менше. І таку ж кількість пів кофейної ложечки крему соляріс. Все це перемішуєте на завареному чаї ГОНСИН. Якщо у вас немає чаю, можна замінити водою. Взбовтуєте це все, наносите акуратно на голову, на ділянки, які сверблять, а можна просто на всю голову, і тримаєте від 30 до 60 хвилин. Я вас запевняю, у вас не тільки свербіж пройде, у вас ще й волосся починає краще рости, а ще головні болі пройдуть. Можна чай ГОНСИН ще вживати всередину і потрібно, і ви отримаєте дуже класне оздоровлення на цій програмі. Ну а свербіж буквально за 2-3 тижні ви просто забудете це все. Ось тут іще кондиціонер стоїть. Я раджу для тих людей, у кого сухе волосся, додавати ще до цієї масочки і кондиціонер, або змивати її, і потім по закінченню використовувати цей препарат для того, щоб ваше волосся було слухняне, таке, знаєте, шовковисте, класно вкладалося в зачіску і радувало всіх своїм блиском. Ось така коротенька програма. Використовуйте, дзвоніть, пишіть. З задоволенням вам усім допоможу. Вигідно використати цю продукцію, поки тривають старі ціни.